Чи мріяли ви колись стати президентом? Які були ваші дії? Як би ви змінили країну? Сьогодні ми опитали людей, що б вони зробили, якби їм випала така нагода. Їхні відповіді дивіться далі.
Саме перше закінчити війну. Закінчити війну, а тоді після закінчення війни підняти зарплату вчителям, всім робочим, ну, лікарям і ну, всім, всім нехай буде наша країна процвітаюча, як раніше, ще навіть краще. Головне, щоб ми закінчили війну, щоб щасливо жили люди, діти наші, щоб батьки повернулися додому до дітей, щоб ну, діти не відчували тих сирен, щоб, ну, дай Боже, щоб було все як найкраще, як раніше було.
Що б ви зробили, якби стали президентом України на один день? Підвищили або знизили податки, відкрили би кордони для усіх, чи збільшили зарплатні лікарям, військовим і вчителям? Або ваш варіант?
Я би відкрив би кордони для всіх, бо, наприклад, ну, може, у когось за кордоном живуть родичі, а вони не мають поки що можливості сюди приїхати. Ну, хоч би на один день побачитися зі всіма, там зустрітися, пообніматися як ніяк, там порозмовляти, в кого як справи, взагалі як пройшов день, зустрітися, бо як ніяк це вся наша рідня, і ми всі за ними сумуємо. Так, ну, напевно, все. А і взагалі, ну, наприклад, би щось би зробив таке би особливе, щоб люди мене б запам'ятали до кінця мого життя. Зробив якийсь внесок в Україну. Як ніяк всі люди бажають щось зробити, але це треба мати якісь великі успіхи, великі ідеї, щоб щось створити в цьому житті.
Який саме внесок ви би хотіли зробити?
Ну, знаєте, це тяжке таке запитання, але напевно би я все-таки зробив якийсь такий внесок. Напевно би щось допоміг би яким-то людям, дітям, зробив би, ну, допоміг би дітям, які там приїхали з Донецьку, з Луганську, з Херсонської області, з Маріуполя, допоміг би їм знайти свій будинок, там, не знаю, допомогти їм речами. Ну, щоб у них життя сталося якось краще. Напевно, так.
Дуже дякую. А які б були ваші дії, якби ви стали президентом України на один день? Перше – це підвищити або понизити податки. Друге – відкрити кордони для усіх. І третє – підвищити зарплатні військовим, лікарям і учителям. Або ваш варіант.
То можна на всі відповідати, так? Чи на якесь одне?
На якесь одне бажано.
Мені здається, я би піднесла зарплату всім, в тому числі і пенсію старим людям. Бо подивитися наші ціни і пенсію людям старих, то так.
Підвищити зарплатні лікарям, військовим, тому що вони найбільше трудяться, вони спасають життя наші, і тому це потрібно найбільше.
Що б ви зробили, якби стали президентом України на один день? Перше – це підвищити або понизити податки. Друге – відкрити кордон для усіх. Третє – підвищити зарплатні лікарям, учителям та військовим. І четверте – це ваш варіант.
Підвищити зарплати лікарям, вчителям і військовим.
Чим зумовлена ваша відповідь?
Чим? Тому що військовим обов'язково потрібно підвищити зарплату. Лікарям також, щоб не давати їм окремо допомогу, можна сказати, матеріально, щоб була офіційна зарплата. Ну а вчителі, щоб гарно вчили наших діток і щоб були відповідальні вчителі.
Якби ви стали президентом України на один день, які б були б ваші дії? Перше це підвищити або понизити податки. Друге це відкрити кордон для усіх. Третє підвищити зарплатню лікарям, вчителям і військовим. І четверте це ваш варіант.
Що б я зробив найперше?
Так.
Я думаю, найперше підвищив би зарплатню, а далі би думав про стабілізацію обстановки в державі.
А якими були б ваші дії, якби ви стали президентом України на один день? Перше це підвищити або понизити податки. Друге відкрити кордон для усіх. Третє підвищити зарплатні лікарям, військовим і вчителям. І четверте це ваш варіант.
Ну, в першу чергу піднести тим людям, які обслуговують населення, народ наш, лікарам, вчителям, ну і, звичайно, всім решта людям. Людям ж теж треба якось виживати в теперішній непростий час. А от на рахунок кордонів, ну, треба подумати. Там, я думаю, є такі спеціалісти, які займаються і більше знають, ніж ми. І та інформація не для всіх доступна, і, може, і не треба тої інформації правдивої, бо тому що може бути шокова ситуація.
Ну, крім того, я думаю, тут треба було би врахувати і наших пенсіонерів. Вони практично виживають, бо пенсія маленька. Ну, напевне, зарплати. Крім того, ну, думаю, ставлення. Ну і, напевно, кинути всі можливі і неможливі доходи на нашу перемогу.
Військовим особливо.
Військовим, військовим і їхні доходи, я думаю, що мають таки бути вищими, тому що вони захищають нас, вони все-таки несуть кожен часточку перемоги.
Особливо військовим, так. Їхнє забезпечення, так. Ми б тут не стояли з вами, якби не вони.
Тут би вже Бог знає, що літало зверху. Так що перша черга то для військових.
Я думаю. Ну і миру, звичайно. Саме основне мир.
Мир, перемога це для нас.
Мир. Який буде мир, одному Богу, напевно, відомо.
І поскоріше. Поскоріше закінчення війни.
Бачите, не виходить поскоріше. Чогось не виходить, на жаль. Значить, ще маємо народ випробування, ще не все.
Що б ви зробили, якби стали президентом України на один день? Підвищили або понизили податки, підвищили зарплатні лікарям, військовим і вчителям, і відкрили кордони для усіх, і ваш варіант.
Скасувала би Верховну Раду.
Що б ви зробили, якби стали президентом України на один день? Перше, це підвищити або понизити податки. Друге, підняти зарплатні для лікарів, учителів та військових. Третє, відкрити кордон для усіх, або четверте, ваш варіант.
Такі варіанти. Четвертий варіант, то багато думати. Третій варіант не дуже. І всі інші, я навіть не знаю, як вибрати. Напевно, якийсь четвертий варіант, просто з тих, ну, не з тих всіх перелічених. Треба подивитися, напевно, по ситуації, скоріше якась буде воєнна, що зв'язана більше з війною. То що не третій, не другий варіанти. Ну і не перший також. Підвищувати податки і понижувати. Не думаю. Хоча важливе питання, але просто в тому випадку. Не знаю, напевно, якийсь четвертий варіант відділений від інших трьох. Я не знаю, просто, а конкретно який, не знаю.
А приблизно?
Ну, серйозний якийсь крок. Типу, серйозне рішення має бути, чи більш такі. Я просто навіть не знаю.
Давайте серйозно.
Та ні, я напевно скажу просто якийсь серйозний дуже крок зробити. Був президент. Ніколи навіть про таке не думав.
Я б розпустив Верховну Раду в перший день. Да, відправити їх всіх на нуль, пускай теж повоюють, побачать, як ми там сидимо і чим ми гроші заробляємо, так як вони говорять. Пускай підуть, попробують.
А якби ви були президентом України на один день, що б ви зробили? Перше, це підвищити або понизити податки. Друге, це підвищити зарплатні учителям, військовим і лікарям. Третє, це відкрити кордон для усіх. І четверте, це ваш варіант.
Мені здається, підвищити зарплати.
Чому?
Можливо, менше корупції буде, можливо. Ну, це, звісно, не одразу, але через якийсь час, думаю, все ж таки буде краще і ще більші штрафи за корупцію, можливо, навіть якісь зробити там жорсткіші міри прийняти для того, щоб справді знизити цю корупцію, щоб люди боялися. Так, відповідно, найперше, якщо лікарі, так, поліція, учителі будуть більше заробляти, можливо, так можна зменшити корупцію. Це моя думка особисто.